Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу про новий проект. Він стартував пару часов назад, так що можна заходити, заробляти, кому цікаво. Ось дивіться, друзі, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, вводимо пароль безопасности, код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. Є канал, є техподдержка, якщо вам щось непонятно по проекту. Також можете сразу скачати приложення, хто хоче собі, допустим. Я працюю без приложення. Також можна вибрати мову. І техподдержка, друзі. Давайте перейдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу. Тут дається бонус, мінімальний вход всього 14 USDT для того, щоб заробляти на проекту. І так, дивіться. Так, VIP1 тут количество, получается, у нас пишеться. Ну, ось дивіться, VIP1 носить від 14 до 200, то есть можна заходити, получается, на любу суму і отримувати 15% доходу. І VIP2, дивіться, 200, получается, 15,98 доходу і так далі. Зараз я вам це все покажу, розкажу, друзі. Партнерська програма, дивіться, 12, 3 і 2. В принципі, непогана партнерська програма, можна приглашати в команду для того, щоб отримувати більший доход. І так, друзі, отак виглядить наш проект. Ось тут у нас є агентське сотрудничество, хто хоче, може почитати, в принципі. Ну, в принципі, я його ніколи не читаю. По проекту я все знаю. Сразу заходжу і працюю. І так, друзі, дивіться, нікого не заставляю, хто хоче, може заходити, хто не хоче, може не заходити. Для пополнення вводимо, вибираємо, допустим, TRC20 USDT, количественный счет, пополняємося. І після того, як поповнились, допустим, якщо VIP1, то 14, якщо VIP2, то 200. Після того нажимаємо "пополнение счета завершено". Далі, дивіться. В течение від 1 до 3 минут кошти вам прийдуть на баланс. Якщо вам кошти не прийшли, друзі, нажимаємо ще раз "поповнення завершено". Таке буває. І також так само точно заходимо в TRX, копіюємо адрес кошелька, скидаємо, поповняємося, допустим, і виводимо. І так. Дивіться, друзі, далі у нас тут команда. Ось ми можемо приглашати в команду для того, щоб отримувати стабільний доход. Ось тут ви можете подивитися по уровням, получається, перший, другий уровень, третій. Для того, щоб заробляти, у мене на даний момент нікого нема в команді. Я тільки, друзі, сам зайшов. Зараз буду перевіряти проект на виплату. Дивіться, приглашення на мероприятие, ежедневные бонуси на депозит команди. Аль-Робот, то есть можна зайти почитати, дивіться, ежедневный бонус на депозит, получається тут. Кому цікаво, який ви доход зможете отримувати, допустим, від приглашення від своєї команди. Також ось тут теж активність, дивіться. Награда за приглашение новых людей. Пригласите 5 человек в день, и совокупное вознаграждение составит 14 доларів США. 20 человек 50, ну і так далі, в принципі, друзі. Ось тут можете подивитися прибутки, получається, які ви зможете отримувати з приглашення.
В таких проектах, друзі, якщо заходиш, треба приглашати в команду, бо якщо не будеш приглашати, то не будеш, виходить, отримувати стабільний доход. І так, далі, пригласить друзей. Тут наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Копіюємо, друзі, і приглашаємо до себе в команду для того, щоб заробляти як можна більше. І так, друзі, давайте далі перейдемо. Далі йдемо. Подивимося, що у нас по системі. Ось у нас йдуть роботи, виходить. Ось, дивіться. Тут активність можемо почитати. Всього активу у мене виходить, дивіться, 800 902 USDT, виходить, 888 це бонус і 14 поповнення. Далі тут у нас є активність, можемо почитати, кому цікаво. Дивіться, приглашення для новичков, то есть активність можете почитати, кому цікаво. Це я вам вже, друзі, показував, то есть, в принципі, тут все понятно. І так, давайте, друзі, перейдемо далі. Будемо зараз робити, получається, виконати завдання. Ось перший робот нам приносить 18%, цикл 7 днів. Можна тут, получається, вкладувати деньги. На 7 днів, допустим, 18%. Далі другий робот, допустим, на 15 днів під 19%, на 30 днів під 20%, на 45 днів під 21 і так далі. Ось, друзі, можете, в принципі, подивитися по проектові. Якщо хочете приглашати, допустим, команду, то есть, ну, допустим, захочете ви зайти на 7 днів, да, нажали на робота. І ось, дивіться, ви можете купити, получається, количество покупок одну, допустим, да, цикл 7 днів, 18% ваш, получається, заробіток. Нажимаєте «Вкладывать деньги» і отримуєте доход. 7 днів, через 7 днів ви отримаєте 7 доларів, тобто по долару, друзі, в день. Це хто не хоче, виходить, клацати. І так, звісно, з кожним роботом, в принципі, друзі. Далі, давайте перейдемо до виконання завдань. Количественна оценка. І так, давайте виконаємо сьогодні. У мене, друзі, є одне завдання. Нажимаємо «Выполнить». Чекаємо, доки завдання виконується. Йде подсчёт. Через 3 часа 56 минут 29 секунд. Опять буде, друзі, сброс, получается. 2.16, дивіться, я вже отримав свій доход. Будемо заказати виплату, перевіряти. Ось дивіться, VIP 0 у нас виходить, VIP 1 відсотки, які ми будемо, друзі, отримувати. Мінімальна сума розблокировки 14. VIP 2 200, 15,98%. VIP 3 600.
Мінімальна сума розблокировки 600, VIP 4 1700 і так, друзі, далі. Ось по VIP можете подивитися. В принципі, тут дуже вже йдуть крупні суми. Хто може захоче, буде заходити, хто не захоче, не буде. Це таке. Ніхто нікого не заставляє, друзі. Ось тут ми нажимаємо вкладувати деньги, тобто оце ми можемо вкладувати, получається, в роботів. Нажимаємо, вибираємо, допустим, робота, нажимаємо перезарядка, сразу перезарядились. І так само можна і знімати, друзі, звідси. Бачите, 2.16 у мене доступно на балансі. Також, якщо ви заходите, допустим, на робот 2, я вам вже показував, в принципі, так само ціна 200 доларів. Через, получається, 15 днів ви отримуєте 570. Непогано, в принципі. І так, давайте, друзі, перейдемо далі. Ось пригласить друзей. Тут ми можемо пригласити наших друзей в команду для того, щоб отримувати стабільний доход. В принципі, тут все понятно. Отак, ось моя прибыль вже 2.16. Я зможу її, виходить, виводити. Ось де показується наша реферальна команда. Та, яку ми будемо приглашати. Також можна з кабінету зробити перезарядку і зняти кошти. Зараз я вам це все, друзі, покажу. Далі тут у нас є деталі, можемо подивитися наші деталі. Ось я поповнився на 14 USDT. 2.16 в мене вже доступно, виходить, на вивод. Будемо заказувати обов'язково виплату, друзі. Також можна, виходить, обміняти кошти. Ну, якщо ви хочете, допустим, перейти на VIP2, щоб, допустим, не виводитись, не тратитись на комісію, а сразу обмінялись, та і все. Далі учебное пособие по квантованию, новости, языковые настройки, общая проблема у нас и выход, в принципе. Тут все, друзі, понятно. Також у нас тут показується ось увідомлення про виплату, друзі, це я вам зараз покажу. Приложення і, получається, мова. І так, давайте будемо заказувати виплату, друзі. Давайте перейдемо на мій кошелёк Telegram. Ой, кажу Telegram, Trust Wallet. Переплутав з ноткоїном. Так, друзі, чекайте, я введу пароль. Як бачите, в мене 5,6 на балансі USDT именно. Давайте, друзі, зараз нажимаємо "Отримати", копіюємо адрес кошелька. Кожен, друзі, копіюєте свій. Вертаємось назад і заказуємо виплату. На таких проєктах кошти, в принципі, обычно приходять дуже швидко. Це мені що нравится, не так, як буває, ждеш 72 часа і думаєш, чи прийдуть кошти, чи ні.
І так, все, вводимо наш адрес електронний, адрес кошелька, той, який ми скопірували. Вводимо суму 2.16. Ось, так і будемо заказувати 2.16. Комісії в нас немає, друзі. Так, починаємо. Нажмемо підтвердити. Все, друзі, кошти відправлені мені на кошелёк. Чекаємо, доки кошти поступлять. Кошелёк в мене не завжди буває сигналізує, але ми зараз чуть подождемо. І, в принципі, можемо заходити. Я думаю, кошти вже прийдуть. Ось нам должно прийти уведомлення про те, що кошти відправились нам на кошелёк. Все, дивіться, вывод средств успішний. Системне уведомлення вывести успех 2.16, то есть кошти вже, друзі, мені відправились. Кошелёк мій поки ще не сигналізує. Він буває, я ж кажу, не всегда сразу сигналізує. Таке буває. Так що, кому цікаво, друзі, можна заходити заробляти. Давайте подивимося наші деталі. Ось тут вже должно показуватися все, да, вычет при снятии. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. У мене 5,6 було, виходить. Чекаємо, друзі, доки я введу пароль. Да, друзі, кошти вже зарахувались мені на баланс. Получається, ось кошти мені прийшли, дивіться, в USDT, просто ще не обновилося. Ось 2.16. Все, дивіться, друзі, кошти мені прийшли сьогодні ось у 15:07. Зараз 15:08. Ну, в принципі, сразу кошти мені прийшли. Проект плата, друзі, кому цікаво, можна заходити заробляти. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.